Всім Ultralight! Друзі, сьогодні буде незвичайне відео, тому що я перший раз буду ночувати під е, наметом з дві тисячі десятого року. Це Денис. Денису сімнадцять років, і Денис зі мною ходив в походи чотири роки.
Вже чотири роки. З тринадцяти.
Так, і Денис буде, Денис буде ночувати під тентом, а я під наметом Aricxi, Aricxi, як-то так.
Ну, старість потрібно поважати, тому у нього кращі умови.
<laughs> Так. Насправді я вже не ночував дуже давно, з десятого року, як вже казав, в наметі, і мені здається, що буде не дуже, не дуже багато повітря. Ось. До речі, Денис, скільки він ходить в походи зі мною, жодного разу не ночував в наметі. <laughs> Жодного разу.
Я...
Він ночував під пірамідою.
Давай, може бути, краще я про це розповім.
Та, ну.
Я, розп... я ночував під пірамідами, з внутрянкою, без внутрянки, я ночував під тентами. Хотів якось ночувати в гумаку, но Саша не дозволив. Сказав тільки зі своїм.
Намет та тент мені надіслав підписник, і дуже давно вже він пару місяців, мабуть, у мене лежить, але він мені нагадав, і я вирішив, вирішив зробити такий, вийти з Денисом, такий бівак зробити та переночувати в наметі. Ну що, друзі, не скажу, що зовсім без проблем вдалося встановити е, палатку, бо я бачив на відео, як встановлювали спочатку внутрянку, і вона стояла. Е, у мене так не зовсім вийшло у нас, але я так думав, що на палицю потрібна була хіба якась відтяжка, тоді вона б, ну, тоді б вона була б зафіксованою.
Що хочу сказати спочатку про цей тент. триста грамів без відтяжок, але ну, там триста тридцять буде десь важити. Я колись робив вже про нього відео, <clears throat> але зараз якось е, трішки інакше на нього подивився. Цей тент, друзі, ну я завжди так кажу, що е, хто хоче перейти на, наприклад, на з намету на тент, такий варіант дуже-дуже офігезний, тому що, е, як ви бачите, е, закритий, він майже закритий, майже як намет. Для мене то <laughs> взагалі це, ну, практично намет. Там навіть буде не так багато повітря, <laughs> щоб, щоб комфортно спати, тому що він, як кажу, закрит. І під ним, направду, дуже багато місця. Навіть, <laughs> я думаю, що навіть вдвох можна грати в цю гру. Деня переночує і завтра скаже а, своє, свої відчуття, як і що, чи комфортно було. Що стосується намету, то я спочатку був, коли розставив внутрянку, то встановив внутрянку, то думав, що ось цей килимок, це найбільше, що в мене є, він метр дев'яносто шість. Я думав, що він не війде, але, але ось, ось так це виглядає. Я не знаю, наскільки це буде комфортно тут спати. Тобто місце там метр дев'яносто шість. Ну, жартую, два метри, але не знаю, наскільки ось це буде, ну, сітка буде падати на мене, не буде падати. Хоча в голові нібито ок, бо тут більше місця, ніж там в ногах. Побачимо, як буде. Головне, щоб війшов цей килим, значить, килимок, значить, і це означає, що і я <laughs> залізу. Що мені сподобалось? В наметах також присутній конденсат, і, і коли мало місця між тентом та сіткою, то конденсат також трапляє на сітку і, і вона також стає мокрою. А якщо, а якщо вона падає, наприклад, сітка на спальник та наприклад, можливо, на обличчя вам, то це все стає мокре. В цим наметі, друзі, є дуже багато простір між, великий простір між тентом та внутрянкою. Тому мені здається, що з цим, напевно, тут все буде, ну, все буде добре. Також прикольно в цьому наметі, що можна встановити сам тент без внутрянки, що, ну, що я вважаю, що це, ну, що це супер. Також внутрянку можна встановити без тенту, в залежності від того, до, ну, куди ви йдете. І це, мені здається, взагалі, ну, великий плюс. Вентиляційні вікна, але це все, мені здається, взагалі це вікна. Я не знаю, чи вони щось допомагають в вентиляції, тому що, ну, мені здається, що це до спини ось це бздюльки такі, що е, для повітря, ну, більш отримаємо знизу, ніж звідти. Ну, так і не тільки в цьому наметі, але взагалі, але взагалі в кожному, мабуть, наметі до спини всі ці, всі ці вентиляції, ну, є вони та і є. Також <laughs> вентиляційне вікно в ногах я, <laughs> ну, то взагалі то смішно, просто смішно, навіщо ця, ну, ця фігня там потрібна, бо вона, я не знаю, ну, напевно, не працює. Як і то не працює, так і, і це, мабуть, також не працює. Ну що, друзі, я можу сказати, що ніч буде важкою, тому що, ну, місця тут не дуже багато, насправді. Я, ну, без спальника я впираюся в москітну сітку. Також тут, а якщо ще буде спальник, е, ну, то, то в принципі добре, що намет, е, тканина не доторкається до москітної сітки, і тому, можливо, якщо там буде якийсь конденсат, він не буде тут трапляти. Але, якщо чесно, то мало приємно, мало приємно відчувати ось цей незручність, бо ти відчуваєш москітну сітку на собі. Нема нічого кращого, друзі, від тенту.
Друзі, ще хочу поговорити з Денисом, щоб Денис, е, хоча Денису, наприклад, там, якщо брати років не так багато, але все ж таки досвід в чотири роки він має і має досвід е, використання різного спорядження. Ну, е, мабуть, багато, багато з мандрівників взагалі е, не користуються за все життя стількома спорядженням, скільки Денис користувався за ті там чотири, навіть менше, якщо беремо цей період річний, коли розпочалася повномасштабна війна, тоді ніхто нікуди не ходив. Тобто три роки. За три роки Денис е, з різним спорядженням ходив, особливо це піраміди, тенти і так далі. І хочу, щоб Денис трішки поділився своїм, своїми враженнями, страхами, чи були взагалі у нього якісь там страхи, страхіття перед тим, що він спить, наприклад, в тенті, під тентом, чи пірамідою, чи ще в чомусь.
Стосовно страхів, у мене, мабуть, був тільки один страх, так це стосовно дощу. Якраз таки
Давай так, давай так. От перший раз, коли ти спав під тентом чи під пірамідою, піраміда була.
піраміда. Так.
Що ти взагалі щось думав? Чи ти, чи ти просто думав, що це, ну, так потрібно?
Я взагалі не знаю. Я просто не розумів, чи воно має так бути, чи ні. Тобто перший раз я його розставив, якраз таки так вийшло, що я його розставив під склоном. І я засинаю, спочатку все було добре. Потім я вночі просинаюсь від того, що я взяв і випав з той- з-під той піраміди, бо вона була без внутрянки.
Низом.
Низом, да. В цілому у мене єдиний страх, який був, так це стосовно доща, бо я не знав, от якщо почнеться дощ, чи воно буде в мене заливати, чи ні. Но, м, як мені показав вже мій другий похід, в, стосовно піраміди, т- там по поводу дощу не потрібно перейматись. Найголовніше це знайти нормальне місце, як, якусь рівнину, де можна його поставити. І тоді все буде добре. Дощ туди не, з- не забиває, не залітає, вітер не страшний. Якщо є внутрянка, то навіть комарів можна не боятись. Хоча і без внутрянки вони просто до мене не залітали.
А що стосується тенту, коли ти перший раз, ти пам'ятаєш, як це було?
Тенту. Ну, пер... ну, перший раз якраз таки це якось я з тобою пішов е, по Житомиру, то в цілому мені було нормально. Прям якогось дискомфорту я не відчув. Єдине, що мене бесило, так це комарі, які гриз.
Це не в Карпатах, це тут було.
Це тут було. Це комарі, які, блін, не давали мені спати. А так, в цілому, мені сподобався цей досвід.
Тобто, з врахуванням тим, що, що піраміда, що тент, він гораздо легший за палатку, і, на мою думку, його гораздо легше установити, чим палатку. Тент ти його можеш сам взяти, натягнути, немного відточити свої навики, і ти вже будеш на автоматі це все робити. Я піраміду встановлював навіть під дощ, коли ми йшли в поход з дітьми біля озера Несамовитого, на, на нас, <clears throat> так би мовити, настав дощ. І якраз таки взяли, розклали одну велику піраміду, туди спокійно вмістилося чотири дитини з рюкзаками. Дощ не затикав, всі були сухі і все було добре. Тобто одному її спокійно можна установити. Ну, стосовно внутрянки, це, на мою думку, більше іде як додатковий елемент. Тобто можна і без неї, якщо що, прожити. Вона не є прям якимось таким особливим. Ну, якщо вам потрібно більше комфорту, або ви боїтесь, що до вас там може вночі заплисти, наприклад, якийсь равлик, бо це дійсно може трапитись, мене якось равлик розбудив вночі, то тоді...
На окулярах був? <laughs>
<laughs> Да. То тоді внутрянка вам не помішає. Цілом <clears throat> можна спокійно собі ходити в походи і без внутрянки, якщо ви не боїтеся равликів.
Угу.
Стосовно того, чи може поміститися декілька людей в пал-, в, під піраміду, під тент і спокійно собі спати, то це без питань. У мене був випадок, коли <clears throat> один із членів нашої групи забувся, блін, палатку вдома, і так вийшло, що йому довелося спати зі мною. Якраз таки все було спокійно, нам було вдосталь місця, наші рудз-, рюкзаки наші помістилися, ми собі спокійно розклались, так до нас іще вночі потім собака залізла грітись. І також був в одному із походів, ми під пірамідою спали троє. І
Вдвох, до речі, спали під пірамідою Liteway Duo. Uh, Liteway Pyraom Duo.
п'ять днів, здається, ми, ми троє спокійно спали під цією пірамідою. І в чому великий плюс піраміди, що її, якщо що, можна спокійно розділити на троїх. Тобто один несе саму піраміду, один несе внутрянки, і інший там несе колишки і, наприклад, і ще щось. Тобто можна гра...
Ну, це, це коли йшли, там, от, наприклад, була піраміда на чотирьох, так, і вас четверо було, або трьох було, так?
Ну, троє.
Тоді, типу, ну, так, ділиш, ділиш піраміду і...
Угу. Да, і так набагато легше йти, но ти втрачаєш свою автономність, бо ти не можеш, якщо що, взяти сам собі прийти раніше за інших, розстановити палатку, і щоб інші вже прийшли, і все було... Ой, піраміду, і щоб все вже було готово.
Ну так, але це такі, такі моменти, коли ти втрьох спиш, наприклад.
У цьому мінус. Да.
Бо похід у нас тоді був а, щось десять, більше, більш, більш ніж десять було.
десять людей, да.
Чекай, тринадцять людей було у нас.
А, три.
тринадцять, то тоді, тоді, ну, напевно, що так, тому, тому так воно і робилося. Якщо було б, наприклад, п'ять, то вистачало б там пірамід одномісних або двомісних. Тоді просто, ну, я взагалі за те, щоб кожен ніс все своє, щоб був автономний на випадок, якщо десь хтось загубиться, щоб у нього було все своє спорядження від їжі до, там, до спорядження.
Був ще такий випадок, що ми розставили піраміду під час великої зливи. Цілий день була злива. І тобто ми боялися, що із-за того, що земля промокла, що намокне внутрянка і промокнуть всі наші речі. Но за рахунок самого дна, що воно було ем, плотним, нічого не протекло. Тільки потрібно слідкувати, коли внутрянка, стосовно того, щоб внутрянка не доторкалася до самого тента. Бо тоді якраз таки може, якщо що, залити водою, що конкретно з нами туди і трапилось. Но вся вода скопилася в одному місці, і наші речі не дуже так-то і намокли.
Друзі, до чого я взагалі <laughs> роблю це? Хотів, щоб, щоб Денис сказав свої відчуття. Тому що багато, коли, коли що стосується спорядження, наприклад, тентів, там, пірамід, так, багато хто, не знаю, там, лякається або не розуміє, як це працює. І багато хто мені пише, що там дощ, дощ, вітер, там затече, заморози, щось там ще. Я просто хотів показати, що хлопець, хлопець сімнадцять років, сімнадцять тобі, сімнадцять років, вже <laughs> чотири роки ходить з тентами та наметами, та, та ну, ну і все ок.
Ну так.
А, та.
Живий, здоровий. <laughs> Ще не здох.
Це, ну, не для того, щоб всі розпочали почали ходити з цим, але для тих, хто вагається або такий невпевнений, чи, чи зможе він так піти. сімнадцять років, будь ласка.
Друзі, сьогодні має бути вночі десь е, мінус п'ять-шість градусів. Із собою я взяв е, квілт, який ви бачили на відео, це Be Free. Цей, що у мене з'явився е, остатньо. Він має бути, він має бути норм. Надіюсь, <laughs> має бути норм. Е, по відчуттях, ще раз хочу сказати, він дуже офігезно виглядає, дуже швидко е, стає великим. Всього чотириста шістдесят грамів, щось таке. Е, зроблю собі дуже, друзі, подушку таку. Сьогодні буде у мене трішки незвичайна ночівля, тому що десь до другої години я буду ночувати під наметом, а потім, потім залізу під тент. На жаль, Дениса я відправив додому, тому що, ну, тому що <laughs> він не хотів казати, але він захворів трішки. І не хотілося ризикувати, щоб, щоб він ще більш захворів. Тому, тому ось так. Такі ось справи. Всім добраніч і вже зранку е, розповім, <laughs> що, як і чому. Добраніч.
Всім добрий ранок. Дивно, дивна ситуація, <laughs> тому що я сподівався, наприклад, від намету отримати більш таких негативних моментів, ніж від тенту, бо я його <laughs> відразу розхвалив. І, власне, це каже про те, що е, спорядження потрібно тестити. Я не кажу, що це тест, але коли вже ночував під тентом, то бачив, що е, все, що розповідав, не зовсім так. Розпочну, мабуть, з намету. Намет, до речі, друзі, було п'ять градусів. І я дуже задоволений з квілта Befree, тому що у мене ще був запас, при тому всьому, що квілт важить чотириста шістдесят там, грамів, сімдесят. І я вважаю, що це, ну, дуже класно. Що стосується намету. Намет, як я і думав, що він буде, там буде тиснути москітна сітка, ну, так воно і було, але насправді навіть ноги торкалися до палиці, що тримає, там мала, мала та палиця, що тримає одну сторону. Але насправді це не було якось там прям критично. Супер критично не було. Можливо, тому що я очікував, що буде так. Але з іншої сторони, ну, всі, <laughs> все, що було китайське, воно все якесь мале. Але якщо ви розмір, наприклад, ваш зріст там, не знаю, метр, метр сімдесят, то спокійно, спокійно ця, цей намет буде в нагоді. Я б з таким наметом, звичайно, не ходив, бо він, ну, для мене він малий. Але якщо, наприклад, брати по ціні та вазі, вага намету вісімсот шістдесят грамів, а, і ціна, ну, на AliExpress там дві п'ятсот, мабуть, а у нас це п'ять тисяч, ну за п'ять то ні, але за дві п'ятсот, ну, ціна, напевно, напевно, добра. Але якщо брати намети, двошарові намети, я не знаю, чи хтось знайде таку, за таку ціну, чи можливо <laughs> знайти за таку ціну намет вагою вісімсот шістдесят грамів.
Сумнівно. Тканина мені не дуже якось сподобалася. З однієї сторони я натягнув нібито намет добре, з іншої сторони не дуже, <laughs> не дуже у мене вийшло натягнути, прям щоб він був е, класно натягнутий, але коли вже конденсат був, то він взагалі трішки провіс, просів, треба було, напевно, підтягувати, але я пробував підтягнути, не все мені <laughs> вдалося, щоб було рівно, щоб рівно з різних боків було. У мене це не вийшло. Що стосується тканини, ну тканина досить така дешева. І якщо дати, наприклад, тут тканину більш якісну, то намет можна ще, ще зробити меншим по вазі. Що стосується тенту, забираю всі свої слова, що казав раніше назад. Він мені категорично не сподобався. Хоча, <laughs> хоча дивно, бо, як я казав, ну, можливо, тому що він такий, здається, дуже широкий, і ось цей дашок, можливо, вводить в оману, <laughs> тому що здається, що там дуже багато місця. Але коли залазиш там, то його взагалі немає, якщо встановити його, власне, так. Ну, фактично, у мене була ось тут голова. Я пробував кластися головою туди, головою сюди. Якщо там, то ноги впираються в цю палицю. Плюс там якось он прям дуже низько цей тент лежить. Не на обличчя, але якщо перевертаєшся, то, то квілт доторкається до е, тенту. Коли я головою ліг в цю сторону, то там квілтом все одно доторкався. І ноги були майже аж там в кінці. Що ще, коли у тебе тут голова, і в таку погоду, ну, норм. Але якщо знову був би вітер, дощ, то голова майже тут, <laughs> на дворі. Тому не дуже, не дуже, е, не дуже добре. Насправді, ну, щоб це було все ок, не вистачає, не вистачає ну, розмірів, <laughs> як в наметах, так і під цими тентами. Ну, е, ціна, ціна тенту дуже там, я не знаю, скільки він коштує, але, напевно, не, не багато. Але коли порівнюють тенти, наприклад, от на AliExpress тенти дешевше. Ну, але коли такий тент, ну, я, ну, якщо він навіть коштує тисячу чи півтори тисячі, то Ну, принаймні мені задоволення він не принесе. Я, я не пам'ятаю, щоб я так, е, мені було некомфортно під тентом, як під цим тентом. Е, і некомфортно не, зна- не означає, що щось там було не так, бо погода ж, кажу, нормальна. Ну, але я тріх, трішки розчарувався. Напевно, якщо підняти, можливо, його, ну, тоді так, але все одно розмір <laughs> цього тенту <laughs> з пів метра китайці не дошили. <laughs> Але бачите, зато триста грамів важить. До дупи ті триста грамів, якщо він, ну, що він такий собі. Я зараз сиджу, розповідаю все це і дивую, що, що я думав, ось так я буду говорити про намет, <laughs> але можливо тому, що я очікував від намету такого, а від тенту не дуже. Мені здавалося спочатку, що тут навіть дві людини <laughs> помістяться, але ні, бо ну, помістяться, але все буде на обличчі. І коли я казав, що його можна опустити, знову ж тут <laughs> його можна опустити, а, ну, тобто кілочки вставити по кутах відразу без відтяжок, так, щоб закритись майже повністю, але це ні до чого доброго не приведе, тому що, ну, тому що весь цей тент і конденсат буде повністю на вас.
З тим тентом також може бути така фігня, що ви його придбаєте, власне, для того, щоб він вас якось захистив краще, ніж звичайний тент. А насправді відбу-, може відбутися навпаки. Бо звичайний тент, якщо він буде якихось нормальних розмірів, захистить вас, захистить вас краще, ніж ось ця фігня. Зараз прийду додому, передивлюсь відео, колись робив про такий тент. І у мене, ну, не було таких а, негативних вражень тоді. А, а зараз є. Зараз прийду, передивлюсь, що, що там я казав.
Та й таке.